Урологічний центр в клінічній лікарні Святого Пантелеймона відкрили у травні минулого року.
У нас дуже різноманітний спектр, починаючи від ендофалопротезування при важких формах еректильної дисфункції. Можна так негарно говорити, але ми єдині в регіоні, хто виконує цю операцію. Взагалі в Україні дуже обмежена кількість колективів виконує цю операцію взагалі рутинно. Це при важких формах порушень ерекції у чоловіків ми імплантуємо в кавернозні тіла пацієнта спеціальні імпланти, які дозволяють йому мати інтимну близькість тоді, коли він цього захоче.
У центрі урології консультують та допомагають тим пацієнтам, які мають складні урологічні патології, які потребують хірургічної корекції.
Це дає нам змогу сконцентруватися на важливих складних задачах і не розпилятися на таку тікучку рутинну. Ми спеціалізуємося на плановій хірургії, на планових операціях, переважно на реконструктивній урології, на лапароскопічній урології і виконуємо ті втручання, які не можуть виконуватися в інших закладах.
У центрі урології також виконують складні хірургічні втручання, які потребують вмінь та старань мультидисциплінарних хірургічних команд.
Якщо пластична хірургія – це хірургія, яка робить, щоб було гарне обличчя там, або гарні груди, то реконструктивна урологія, реконструктивна – це реконструкція втрачених функцій внутрішніх органів. Тобто ми робимо теж пластику, але пластику з метою відновлення функціональності.
Особливу увагу фахівці приділяють реконструктивній хірургії уретри.
Ми займаємося таким напрямком, як buccal mucosal graft. Це трансплантати слизової оболонки щоки. Ми беремо пацієнта забір слизової оболонки власної щоки, воно потім прекрасно все заживає. І із цих тканин реконструюємо уретру.
У центрі урології клінічної лікарні Святого Пантелеймона запевняють, мають усе необхідне устаткування для лікування жителів Сумщини та інших регіонів.
У нас є класна операційна, яка устаткована за останнім словом техніки. У нас є рентген-дуга, яка дозволяє під час операції здійснювати рентгенологічний контроль. У нас є всі види енергії, такі як лігашу, ультразвуковий скальпель, лазерний літотріптор, який дозволяє здійснювати подрібнення будь-яких камінців сечової системи на будь-якому рівні.
За допомогою такого обладнання виконують різні операції. Юрій Кудрявцев говорить, одна із проблем сучасної урології – нетримання сечі у жінок. Ця патологія суміжна із гінекологією. Близько 40% жінок, які народжували після 40 років, можуть мати подібні проблеми, але вихід є.
Нетримання сечі насправді не є вироком в будь-якому віці, це все можна легко виправити шляхом не зовсім складної 10-15 хвилинної операції.
Пацієнти клінічної лікарні Святого Пантелеймона підтверджують, отримують якісну медичну допомогу.
Дуже гарний урологічний центр. Тут дуже гарний завідувач, дуже гарні лікарі. <clears throat> <clears throat> І тут багато пацієнтів. Всі палати зайняті.
План операції розписаний на місяць вперед, оскільки пацієнти приїздять із всієї України.
Одна жінка нам посовітувала Кудрявцева Юрія Михайловича. Ми одразу, як тільки зробили МРТ, ми в Полтаві в себе не хотіли ні до кого звертатися. Ми конкретно їхали до цієї людини, то що ми прочитали отзиви, усе нам дуже сподобалося це, і ми іменно їхали до цього спеціаліста.
Та зупинятися на досягнутому урологи клінічної лікарні Святого Пантелеймона не планують. Опановують нові і нові методики, аби вирішувати ще складніші урологічні проблеми.